Всім привіт! Дуже коротеньке відео по джмелям. Поки немає погоди і я не можу за- за- займатися бджолами, хочу декілька слів сказати про бджолині, джмелині сім'ї. Черговий раз або погода підвела, або рік не такий, або теорія усіх надурила. В теорії, в всіх роликах у спеціалістів і в книжках, в статтях наукових написано, що джмелині гнізда починають колапсувати і вирощувати самців та самок у другій половині літа. Ну, я не знаю, можливо, для науковців кінець червня це вже друга, друга половина літа, але у мене дві сім'ї почали колапсувати. Я дочекався, що в цій сім'ї зовсім майже джмелів не залишилось, і в іншій теж почали масово виходити самці, самці та самки, і побачив я мертву матку. В цій, в цій сім'ї мертва матка лежала ще місяць тому. Я все думав, що це можливо матка, яка хотіла зайняти гніздо. Ні, убили матку свою, матку, з маткою так джмелі поступають наприкінці сезону. Тобто вже в цій сім'ї, ця сім'я розвиток втратила. Якщо тільки матку вбиває, то все, поповнення у сім'ї припиняється і джмелі починають вирощувати самців і самок. Я прогавив самий, самий важливіший момент, тим не менше, я зробив ось таку штуку. Раніше, раніше я намагався заселити свої бомбідарії джмелями, зробити так, щоб не тільки примусова матка заселялась у бомбідарії, але щоб і самі дикі матки охоче залітали і почали, і закладали там свої сім'ї. Цього я достиг в цьому році на всі сто відсотків. І з початком, і з початком життя сімей джмелиних все зрозуміло, а ось із кінцем не зовсім. Зробив я ось такий обльотник. Це, це стара клітка кроляча, потім старий вольєр нутрячий. Ну, клепаємо із того, що маємо. Навіщо це треба? Це треба для того, для контрольованого обльоту маток. Тому що матки саме зараз ось таку погоду, ось така погода, вилітають, вилітають напівголодні разом з самцями, паруються і ховаються вже на зимівлю. Так, так, кінець першого літа, кінець першого місяця літа, а матки вже ховаються на зимівлю. Джмелині сім'ї колапсують, і знайти матку, яка заховається на зимівлю в дикій природі, практично неможливо. Ось для цього, для цього я побудував ось такий ось обльотник. Всередині, всередині обшив антимоскітною сіткою. Об'єм тут приблизно куб.
В дальньому углу будуть стояти будиночки, будуть літати джмелі. Ось одна посудина — це буде мед, нектар, солодощі. Друга посудина — це буде звичайна вода. Ну і в іншому куточку земля. В іншому куточку земля. Для того, щоб спаровані матки, якщо у мене все відбудеться так, як я планую, щоб спаровані матки змогли закопуватися в землю на зимівлю. Ну, а тут я їх вже легко знайду. Землю я не брав з лісу, я землю не брав з огороду, я сразу скажу, що землю я просто купив в магазині для розсади. Вона, вона беззаражена, і заразити своїх маток дорогоцінних якимись ґрунтовими нематодами або паразитами з такою землею шансів набагато менше. Ще я поставлю тут трохи пізніше, коли буде, коли буде зрозуміло, що у мене експеримент скоріш вдається, ніж навпаки. Я тут ще їм предоставлю посудину із мохом, із різноманітними субстратами. Буду спостерігати, що самка вибере. Адже добитися, добитися такої цільової інформації в інтернеті практично неможливо. Це все таємниця за сімома замками, і або розкажуть за гроші, або за гроші набрешуть. Тож я вирішив набивати свої, свої особисті шишки. Кому буде цікаво, спостерігайте, підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Все, що в мене буде виходити або не буде виходити, я буду показувати, коментувати. Сподіваюся, що буде далі цікавіше. Ну і поки злива за зливою, це саме час, щоб перенести будиночок до свого обльотника. Так, забираємо, забираємо сімейки без пилі, без шуму, без паніки. Ось робоча особа одна прилетіла. Тепер вони будуть працювати у мене в обльотнику. Так, виключ-, виключаю камеру, поки зараз треба все швиденько. Ось так, дуже швидко переносимо будиночки до обльотника. Деякі будинки у мене дочка ще намагається годувати, але я, я вважаю, особисто я, моя думка, що проти природи не попреш. Якщо прийшла пора, то вже прийшла пора. Залишається тільки налити води і дати нектару або меду. Так, якраз я встиг, уже дощ іде, але не такий, не такий великий. Ну і останнє за сьогодні — це напоїти і нагодувати джмелів. Я бачу, що їм вже подобається. Не знаю, як напувалка, а на годівнички вже сидять.
Навіщо я так зробив мисочки? А все дуже просто. Така кольорова мисочка нагадує джмелі, джмелю величезну квітку. А висять вони просто-напросто для того, щоб не приваблювати мурах. Тому що мурахи – це страшне зло для джмелів. Не буде мурах, будуть джмелі. Тож, поки, поки джмелі наповнюють свої запаси медом та нектаром, інші ще не зрозуміли, що відбувається. Залишаємо їх в спокою. Зараз будуть виходити на обльот. Все ж таки, все ж таки цікаво, як вони обльотуються просто в обльотнику. Дощ посилюється. Опі. Обльотується просто в обльотнику всередині. Зараз політає, політає і зайде, і зайде до себе в будиночок. Все, кому цікаво, спостерігайте, що буде виходити або не буде виходити, я обов'язково буду показувати. Дякую всім за увагу та терпіння.